Шановне панство, усім алоха! Черговий огляд від Гейм Севен, і сьогодні у нас в меню Леброн Джеймс у Торонто, конфлікти між друзями і колишніми тімейтами та головорозриваюча гра від Ніколи Йокіча. Тож смачного всім і погнали! Лос-Анджелес Лейкерс ще ні разу не вигравали на виїзді цього сезону, але ж сьогодні вони, ось, до речі, це Леброн, в улюбленому місці Леброна Торонто, як, яке іноді жартівливо називають Лебронто, саме тому, що Леброн Джеймс кілька разів у плей-офф дуже сильно ображав та знищував Репторс, що він береться робити і сьогодні, буквально з перших хвилин. Тим паче Торонто сьогодні грають без свого лідера, без Скотті Барнса, у якого зламане обличчя в буквальному сенсі. І тим часом Ентоні Девіс через Пельтля легко набирає очки і робить плюс двадцять для Лейкерс вже у першій чверті. Далі Леброн, подивіться, просто пішки заходить у фарбу, його ніхто взагалі навіть не думав зупиняти. Пізніше Остін Рівс також додає користі своїй команді, у нього двадцять очок на рахунку, двадцять очок переваги так і тримаються, Леброн у проході працює. У Лебрончика двадцять сім плюс десять асистів, він став сьогодні найстаршим, хто зробив двадцять п'ять плюс десять асистів, при цьому зробивши нуль втрат. І подивіться, які асисти роздавав Леброн на Ентоні Девіса. Прекрасна передача за спиною. Далі ось такий навіс прекрасний. Леброн та Девіс просто куражаться. У Ей Ді сьогодні тридцять вісім очок. Це його найкращий показник в цьому сезоні. сімдесят відсотків реалізація з гри та ще на додачу дванадцять підбирань. Ну і звісно, що після того, як Торонто стільки з'їли в першій половині, після того, як вони дозволили Лейкерс сорок один раз вийти на лінію штрафних, здавалось, цей матч завершено. Але Репторс починають відіграватись. Ар Джей Берет. Ось то сьогодні також встановив свій рекорд сезону, тридцять три очки плюс дванадцять результативних передач. Грейді Дік, другорічка, також сьогодні набрав тридцять одне очко, п'ять триочкових він влучив. Іначе динозаври ось-ось мали зрівняти рахунок у четвертій чверті, але Лейкерс все-таки увімкнулись знову. Леброн класний рух м'яча запускає, Діанджело Рассел знову робить плюс п'ятнадцять для своєї команди. У Рассела сьогодні дев'ятнадцять очок на рахунку, ну і Ентоні Девіс ось цим ендваном гру закриває. Там ще на останніх секундах, на останні сім буквально секунд, виходить пограти Броні Джеймс, його тут дуже тепло вітають у Торонто. Ну і, до речі, саме тут в Торонто на наступному матчі Репторс виведуть з обігу номер Вінса Картера. Атланта Хоукс проти команди українця Сакраменто Кінгс, українця Олексія Леня, який в цьому матчі, на жаль, участі не взяв. Що ж стосується Атланти, у них є також певні кадрові проблеми. Гравці стартової п'ятірки сьогодні відсутні і Дайсон Деніелс, і Деандре Хантер, обидва через травми. І саме тому Сакраменто, не гаючи часу із самих стартових хвилин, починає віддалятись потрошки в рахунку. Класна передача від Демара Дерозана на Кігана Мюррея. Далі ще один промах від Атланти. Домантас Сабоніс чудово, тачдаун передачка, яке завершення від Маліка Монка. Так, ми знаємо, що він вміє літати, і тут це дійсно виглядало дуже і дуже амплітудно. Тим часом двадцять два одинадцять вже Сакраменто попереду. На початку зустрічі Атланта починає потроху повертатись. Трей Янг хорошу передачку віддає. Далі Айс Трей пуляє здалеку, у нього двадцять п'ять очок, дванадцять асистів, але не дуже реалізація, вісім із двадцяти одного. Як бачите, Атланта майже впритул наблизилась до Сакраменто. Домантас Сабоніс виборює свої очки під кошиком Хоукс. У Сабаса сьогодні п'ятнадцять очок, чотирнадцять підбирань, ось ще один данк непоганий. Далі з іншої сторони Трей Янг робить хедшот Джейлену Джонсону в потилицю м'ячем, той цього не побачив. Дарон Фокс відпрацьовує у відриві. У Фокса сьогодні тридцять одне очко, у Демара Дерозана двадцять сім. Це, до речі, його п'ята гра в сезоні з двадцятьма плюс очками, і здавалось, що Сакраменто мають дожимати в четвертій чверті, але Атланта починає повертатись. Трей Янг влучає трьошку, Гаррісон Меттьюс влучає трьошку. Меттьюс взагалі сьогодні дав двадцять три очки, сім із тринадцяти здалеку. І таким чином всього лише мінус три різниця. Ось Клінт Капела танцює, що зробив мінус три, але Дарон Фокс відповідає: чувак, я теж вмію танцювати. І з м'ячем, без м'яча, і очки набирати також. Набирає дуже важливі очки для своєї команди. У нас непогана кінцівка, через це виходить Гаррісон Меттьюс знову відповідає. Три очки різниця, залишається три хвилини до кінця. Дарон Фокс, ще одна трьошка, бам! І ось це вже у нас був dagger. Втім, Атланті дякуємо за боротьбу. Орландо Меджик завітали до Клівленд Кевалірс, але Орландо наразі без свого лідера, без Пауло Банкеро. Ось він сидить на лавці, а все тому, що він пропустить як мінімум місяць, а то й півтора через розрив косого м'язу живота. Ну і звісно, що без свого лідера, та ще й проти номінально найкращої команди Сходу, так, у Клівленда наразі п'ять перемог, жодної поразки, у Орландо дуже мало шансів, і Донован Мітчелл це тільки підтверджує, показує головою типу ні, чуваки, у вас сьогодні шансів просто нуль. І як ви бачите, ось Каріс Лаверт вже у першій чверті робить плюс десять для своєї команди. У нього сьогодні з лави запасних тринадцять очок, плюс сім асистів. Далі Донован Мітчелл вже робить плюс п'ятнадцять. Дуже класним, дуже технічним проходом. У Клівленда сьогодні, у Мітчелла, перепрошую, сьогодні двадцять два очки на рахунку. А от Клівленд, ну, дуже класно виглядає, в дуже швидкий баскетбол грають, високий темп, велика кількість триочкових кидків. І все це під керівництвом Кенні Аткінсона. Ось черговий швидкий відрив і чергова трьошка від Даріуса Гарланда залітає знову на плюс п'ятнадцять. Сьогодні Кевалірс влучають п'ятнадцять триочкових якраз із відсотком сорок, вже там більше двадцяти очок перевага. Щоправда, звісно, за відсутності Пауло Банкеро хтось має взяти на себе гру Орландо, і це робить сьогодні Джейлен Сакс. Ух, він набирає сьогодні двадцять вісім, вісім підбирань, сім результативних передач.
двадцять вісім очок – це взагалі його рекорд кар'єри. Іначе протягом певного відрізку Орландо був якийсь настрій на камбек, вони скоротили до мінус дванадцяти, але Клівленд просто машина. Машина, яку Орландо без Пауло Банкеро не здатні сьогодні були спинити. Ось Даріус Гарланд там сьогодні також в ударі, двадцять п'ять очок на його рахунку. І таким чином вперше з дві тисячі шістнадцятого року Клівленд стартують шість нуль. Бандо, нагадую про важливе розіграш для допомоги Збройним силам України. У мене є крутезні подарунки, обов'язково задонатьте, аби їх виграти. Всі умови ви знайдете у дописі під відео. Бостон Селтікс, чемпіони Ен Бі Ей, завітали до Шарлотт. Бостон досить неочікувано вчора програли Індіані, тому сьогодні мають виходити із серйозним настроєм на гру проти Хорнетс. І Джейсон Тейтум це одразу доводить, він активний, біжить у відрив, класно данкує. Далі знову Бостон підбирає на чужому, і Джейсон Тейтум не найкраща триочкова спроба, але в ритмі він її влучає. У Тейтума сьогодні шістнадцять очок вже у першій чверті, Хорнетс горять мінус десять у другій, Ламело Бол починає вмикатись. Він сьогодні із не найкращим відсотком атакує, але десь наскубав тридцять одне очко, щоправда, за шість фолів він у кінцівці гри присяде. Тим часом Джейлен Браун робить плюс п'ятнадцять для кельтів на іншій стороні майданчика, і ось тут Шарлотт починають вмикатись. Так, вони сьогодні допустили двадцять шість фолів, дуже багато фолять, через це Селтікс реалізували тридцять, ні, кинули тридцять п'ять штрафних, реалізували двадцять дев'ять. Звідси така перевага, але знову ж таки Шарлотт починають наздоганяти. Ось Джон Салаун, новачок цієї команди, реалізував свій перший триочковий в кар'єрі. В кар'єрі ен бі а набрав сьогодні дев'ять очок. Далі у третій чверті Грант Уільямс не влучає здалеку, але Тре Мен тут як тут і скорочив всього лише до мінус одного. У мене сьогодні двадцять три з лави запасних із чудовою реалізацією. Але при цьому всьому у Шарлотт є величезні проблеми під кошиком, і Джейлен Браун їм про це нагадує. Сьогодні у Шарлотт стартовий центровий Марк Уільямс все ще не грає через травму, він в цьому сезоні ще не виходив. І Нік Річардс також покинув гру через біль у плечі. Тому кельти, може, й не без проблем, але доводять цей матч до перемоги. Джейсон Тейтум набирає сьогодні тридцять два плюс одинадцять, Джейлен Браун двадцять п'ять, сімнадцять у Деріка Уайта, чотирнадцять у Холідея. В кінцівці ось тут ще Тейтуму дуже сильно дістається від колишнього тіммейта Гранта Уільямса. Незрозуміло взагалі, яким місцем Грант думав в цьому епізоді, але йому одразу дають неспортивний другого ступеню. Він залишає майданчик, а в цьому епізоді було ще одне видалення за ось цей волейбольний такий елемент. Майлза Бріджеса також за друге технічне зауваження видаляють. Ну і чекаємо, ці команди знову зустрінуться в суботу на цьому ж майданчику.
Джейлен, твоя реакція на поведінку Гранта Уільямса? Я, чесно кажучи, гадки не маю, що це було.
I don't know what that was about.
Я думаю, що цей епізод говорить сам за себе.
I think that spoke for itself. I don't know if
Не знаю, можливо, Грант дуже скучив за Джей Ті, але це точно був не баскетбольний епізод, і Грант таким не славиться.
Grant missed J T. I don't know what that was, but it wasn't a basketball play. Grant no better than that.
Ми також пам'ятаємо, що минулого року Грант дуже сильно, дуже жорстко сфолив на тобі. Цього року він сфолив на Джейсоні Тейтумі. Скажи, будь ласка, чи тебе це засмучує взагалі, яка твоя реакція? Я думаю, знаєте, дії говорять набагато більше, ніж слова.
Actions speak loud, you know, so it is what it is. I mean, we got the win, we move on, but, you know, it's no place in the game for that.
Типу, маємо, що маємо, ми перемогли. Але в баскетболі так грати не можна. Я, чесно кажучи, думав, що Грант та Джей Ті друзі.
I thought J T and Grant was friends. I guess not.
Мабуть, ні. Детройт Пістонс приймають Нью-Йорк Нікс. Детройт програли Нью-Йорку п'ятнадцять останніх матчів поспіль. Подивимось, чи збираються взагалі вони ламати цю статистику сьогодні. На початку зустрічі здається, що ні. Карл Ентоні Таунс, подивіться, яка класна передачка на Джей Бі. Брансон завершує з контактом. Ця парочка виглядає все більш і більш зіграною, і це величезний плюс для фанатів Нью-Йорк Нікс. Оу Джі Анунобі тим часом грає в захисті, робить те, що він вміє найкраще, перехоплює, забиває легкі два для себе, у нього двадцять одне очко на рахунку. Далі Таунс ще раз стріляє здалеку, вже двадцять очок переваги для Нью-Йорка. Джейлен Брансон тільки збільшує перевагу. Пізніше, подивіться, вже плюс двадцять чотири, це тільки початок другої чверті. Таунс ще збільшує, у нього сьогодні двадцять одне очко, одинадцять підбирань, сім результативних передач, що важливо. Ну і як бачите, там вже у першій половині до плюс тридцяти доходила перевага Нью-Йорка. Джейлен Брансон сьогодні набирає тридцять шість, п'ятнадцять із них тільки у першій чверті. І як в цій першій чверті Нью-Йорк піймав перевагу плюс двадцять, так ближче до себе Детройт і не підпускав. Навіть не дивлячись, що Кейд Каннінгем набирає сьогодні двадцять два очки, Тобайас Харріс тринадцять плюс вісім підбирань, але Детройт на всіх зробили двадцять дві втрати за цей матч. Тому в третій чверті ось вже Мікал Бріджес робив плюс двадцять вісім. І в четверту чверть вже, в принципі, не було сенсу лізти. Ось що буває, коли однієї з найгірших команд ще на додачу й не летить. Нью-Орлеанс Пеліканс проти Індіани Пейсерс. Обидва колективи у своїх конференціях мали би бути десь приблизно в зоні плей-офф, але старт сезону абсолютно провальний, що в тих, що в тих. Індіана на одинадцятому місці на сході, Нью-Орлеанс на дванадцятому місці на заході. На додачу Нового Орлеану немає сьогодні кількох ключових гравців, включаючи Сі Джея Макколума, але є Зайон Вільямсон. Класно він злітає у фарбі, далі ще раз. Зайон у швидкому відриві набігає, Бостон Джуніор накидує, Зайон завершує. Вільямсон видає сьогодні просто карколомні цифри: тридцять чотири очки, шість підбирань, десять результативних передач, майже трипл-дабл.
З іншої сторони, Індіана трішки виходить вперед, Халібертон влучає здалеку, але далі стається дуже неприємний для них момент. Арон Нейсміт падає, отримує травму і вибуває як мінімум до кінця матчу. Він дуже засмучений через це, адже у Нейсміта на цей момент було дванадцять очок і жодного промаху, п'ять із п'яти з гри. Ну що ж, нічого страшного, каже Паскаль Сіакам, візьму на себе більше кидочків, але так і не взяв. У Паскаля сьогодні шістнадцять очок, з іншої сторони, Новий Орлеан починає потрохи наздоганяти. Вони прекрасно сьогодні користуються втратами Індіани, яких було небагато, немало, аж чотирнадцять штук. Ось чергова і якраз чергові легкі очки для Нового Орлеану. Ів Місі, ти чого робиш? Новачок, подивіться, як гатить згори через Майлза Тернера. Місі відзначився сьогодні десятьма підбираннями. Індіана вже трішки горить на мінус три. Бен Шепард ось то вмикається з іншої сторони. У Халібертона знову провальний матч. Не дивлячись на одинадцять асистів, він майже все сьогодні змазав. Ось Шепард влучив шість триочкових, двадцять очок на його рахунку. Зайон намагається тримати свою команду на відстані, робить плюс п'ять, залишається трішки менше двох хвилин до кінця. Бенедикт Метюрін, відкрита трьошка, бум, влучно, мінус два всього лише. Але у вирішальний момент, коли найбільше потрібне, Нью-Орлеанс набирають свої очки, Джордан Хокінс це робить, двадцять три очки на його рахунку і у Інгрема двадцять п'ять. Найкраща команда західної конференції Оклахома Сіті Тандер, у яких чотири перемоги, нуль поразок, завітали до Портленда. Блейзер, до речі, тільки-но позавчора виграли у Кліпперс, повірили у свої сили. Подивимось, чи вистачить цього запалу сьогодні на Оклу. І поки що бачимо, що в першій чверті не вистачає Шей Гілджес Олександра дуже спинити важко, він активний, він агресивний. Таким чином, плюс десять, п'ятдесят, сорок, Окла попереду в середині другої чверті. З іншої сторони, Дені Авдія починає відповідати, у нього одинадцять очок на рахунку. Цей ізраїльський баскетболіст дуже класне міжсезонне придбання для Блейзера. Взагалі, Чонсі Біллапс сказав, що він ледь не один із найкращих гравців наразі у Портленді. Ну і якраз десь під кінцівку другої чверті Портленд також починають розуміти, що вони все-таки команда ен бе а, а не якась студентська, тому починають наздоганяти потрохи Оклахому. Тумані Камара, класне перехоплення, чудова передача на Авдію, той енд ван влучає. І не через абикого, через Чета Холмгрена, щоправда, Дені Авдія не влучає штрафний кидочок. Там є боротьба за підбирання, Деандре Ейтон вже виводить Портленд вперед у другій чверті. Але подивимось, наскільки Блейзерс вистачить. Джейлен Уільямс закриває першу половину своїм триочковим з подвійного кроку, причому у Джейлена Уільямса сьогодні двадцять два очки, чотири асисти, чотири перехоплення, ось ще одна трьошка від нього. І ось якраз ми говорили про те, наскільки Блейзерс вистачить, вистачило їх буквально на дві чверті, тому що у третій вони допускають дванадцять втрат і програють цей відрізок тридцять вісім сімнадцять, мінус двадцять один Оклахомі. І вже, як ви бачите, плюс шістнадцять Окла попереду. Подивіться, яка класна швидка атака, чудовий фейк від Шея Гілджеса Олександра. У нього сьогодні тридцять очок всього лише за двадцять вісім хвилин на майданчику. Як ви бачите, там вже у четвертій чверті перевага плюс двадцять п'ять для Оклахоми. Інтриги вже не було. Єдине, був досить неприємний момент. Анферні Саймонс в цьому епізоді хотів данканути, але, судячи з усього, отримав травму. Пані та панове, нагадую також, що у нас є телеграм-канал Гейм Севен, де будуть усі актуальні новини ен бе а. Також запрошую туди, посилання буде у дописі. Бруклін Нетс, Чикаго Буллс. До речі, через невпевнену гру таких команд, як Мілуокі, Майамі, Орландо, Чикаго після п'яти матчів знаходяться на третій сходинці східної конференції. Втім, найкращого бомбардира бруклінської команди Кема Томаса це взагалі ніяк не колишить. Хороша step-back трьошка через Джоша Гіді. Далі у проході важчезний флоутер через Вучевича також залазить, плюс десять попереду Бруклін. Кобі Вайт з іншої сторони намагається зробити все, аби його команда не провалилась у великий дефіцит. У Кобі сьогодні непоганий матч, двадцять одне очко, п'ять із дев'яти триочкових, щоправда, десятиочкова перевага Нетс зберігається. Подивіться, який класний данк від Кеона Джонсона. Ух, тут навіть Джош Гіді правила порушував. До речі, Джонсон непогано виглядає в останніх матчах. Сьогодні налутав дванадцять очок. Ось ще одна трьошка від нього на плюс п'ятнадцять для Брукліна. Далі Кем Томас намагається закрити першу половину своєї триочкової спроби. Ні, не вдається, але Доріан Фінні-Сміт тут як тут додає ці два очки. Ми же з вами залітаємо до третьої чверті і подивіться, Бен Сімонс робить хайлайт. Згадав, що він все-таки вміє грати в баскетбол трішечки. Хороша передача, у Сімонса вісім очок, одинадцять асистів, вісім підбирань. Ну і Чикаго вже щось треба придумувати в цьому матчі, тому що часу залишається все менше і менше, і вони придумали давати м'яч Вучевичу. Нікола сьогодні просто в ударі, подивіться, який класний slam dunk від нього. Далі трьошка на рівний рахунок, Вуч дає двадцять вісім очок, десять із одинадцяти він влучив сьогодні з гри, плюс одинадцять підбирань. Далі Кобі Вайт, бень, вже виводить Чикаго вперед у четвертій чверті. Ось так ривочок від Буллс, і ось тут же у четвертій чверті подивимось, у кого вистачить більше характеру. Поки що Нетс попереду на плюс шість, Кем Томас. Та ну, та ну, бум! Метрів з десяти заливає трьошку. І після такого Чикаго, звісно, вже оговтатись не змогли. Кем Томас десять очок у четвертій чверті, всього тридцять два. Міннесота проти Денвера. Останній раз ці команди бачились у Гейм севен півфіналу Західної конференції минулого року. І там було дуже драматично. Ентоні Едвардс сказав, що вони недолюблюють команду із Денвера І знаю, що Нагетс так само ставляться до Міннесоти. Звісно, це тільки додає вогню у сьогоднішній матч. Почнемо із Джуліуса Рендла. Влучає він відкриту трьошку на плюс п'ять. У Рендла сьогодні двадцять три очки, сім асистів. Хороша реалізація. Далі подивіться, що робить Крістіан Браун. Дуже ефектний данк у відриві. Але повірте, це не найкращий його данк за сьогодні. Далі Нікола Йокіч навішує на Аарона Гордона. Аарон Гордон дає сьогодні тридцять одне очко, плюс одинадцять підбирань. Він найрезультативніший у складі Нагетс. І далі у третій чверті стається дуже неприємний епізод. Джуліус Рендл влітає обличчям, точніше плечем в обличчя Джамалу Мюррею. І Джамал через можливий струс мозку вже на майданчик сьогодні не повернеться. Міннесота тим часом майже на десятку попереду у третій чверті. Руді Гобер завершує леюпчик від Донте Дівінченцо. У Гобера сьогодні симпатичний дабл-дабл, сімнадцять очок, чотирнадцять підбирань і ось такий один панч з ліктя в обличчя Ніколи Йокічу. Щось якось забагато насилля в цьому матчі, і далі воно тільки продовжується. Ну, не в цьому епізоді, а в наступному. Тут Майкл Портер Джуніор набирає свої два із двадцяти шести очок, а ось тут Крістіан Браун, бум! Через Руді Гобера! Знищує під кошиком найкращого захисника сезону. Фантастичний данк! Подивіться на це! І Руді після цього не витримує, починає психувати, починає ось так дьоргати за шию Брауна. Звісно, що їм обом дають по технічному зауваженню, і ми заходимо у найцікавіше у кінцівку. Ентоні Едвардс, бем! Здалеку важлива трьошка, яка робить всього лише мінус один для своєї команди. тридцять секунд до кінця. Едвардс проти Ем Пі Джея обходить в ліву сторону. Який флоутер! Ентоні Едвардс виводить свою команду вперед. І тепер у Денвера залишається всього лише шість секунд на відповідь. Нікола Йокіч намагається знайти якісний кидок, викидує щонебудь в сторону кошика і не влучає. Йокіч набирає двадцять шість, дев'ять підбирань, тринадцять асистів, але прикиньте, цього замало. Друзі, ну є ще один момент, яким хотілося б поділитися з цього матчу. Подивіться, після тайм-ауту у четвертій чверті Міннесота виходить розігрувати комбінацію, а Нікола Йокіч її вже знає, він пояснює своїм тіммейтам, як треба грати в захисті. Руді Гобер і Ентоні Едвардс просто в шоці з того, що вони бачать. Але найприкольніше, що Йокіч дійсно правильно підказує своїм партнерам, тому що подивіться на це володіння, якраз Денвер для Денвера воно закінчується перехопленням. Ну і після цього давайте перенесемось у роздягалку на пару слів. Я перепрошую, я якраз тут Майку розказую, як цей мазафакер знав нашу комбінацію. Це було сильно. Жесть! Ви розумієте, Йокіч знав нашу комбінацію, але ми нічого не казали. І він комбінацію знав краще за нас. А коли саме це сталося? Енд, це коли сталося? Що кажеш? Коли це сталося? Що, коли це сталося? Та в четвертій чверті, буквально за три хвилини до кінця. Після тайм-аута. Так, одразу після тайм-аута. Ми з Руді займаємо позиції. І цей мазафакер каже, так, цей побіжить туди, цей побіжить туди. Я про себе думаю, як, блядь, він знає? Так, ми нічого не казали. Я вам кажу, Йокіч читер.
Я думаю, що треба влаштувати розслідування. Коротше кажучи, так, це... Це було... А яке було питання? Ну і в кінці, друзі, щира подяка патронам та спонсорам каналу Гейм Севен за ваші донати, за вашу підтримку, за ваші повідомлення. Хто бажає доєднатись, посилання внизу у дописі. Ну і на цьому всім па-па!